Рідні, друзі та знайомі прийшли провести Віталія Куткова в останню путь. Родичка полеглого захисника каже, із ним були постійно на зв'язку. Востаннє встигли поспілкуватися по відео, а вже наступного дня, вісімнадцятого вересня, у родину прийшла страшна звістка.
Ми спілкувалися, виходили завжди з ним на відеозв'язок. Ніколи він нічого не говорив нам такого, щоб завжди казав, щоб ми трималися, що все буде дуже добре, ми пройдемо цей шлях і буде тільки за нами перемога.
Смерть Віталія стала страшним ударом для усієї родини, бо ж те, що він на війні, усі звикли. Герой усе життя із зброєю в руках ставав на захист справедливості.
Ще з дев'яносто сьомого року він воював в гарячих точках.
Пліч-опліч із Віталієм прослужив понад двадцять років і Олексій. Разом воювали у найгарячіших точках.
Я його знаю ще з двохтисячного року, я з ним проходив службу в Південному Лівані, в Косово. І я його знаю як дуже доброго, відповідального побратима.
Олексій каже, побратим уже мав звільнятися та виходити на пенсію. Втім, у перші ж дні повномасштабного вторгнення знову став на захист батьківщини.
Він був звичайний патріот своєї держави. Проходив службу і вже повинен був звільнятися, ходити на пенсію, але так сталося, що у нас почалася повномасштабна війна, і він став на захист батьківщини, як і всі ми.
Віталій Кутков до повномасштабного вторгнення брав участь і в антитерористичній операції.
Віталій Володимирович пройшов довгий і відважний бойовий шлях. Ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року він проходив військову службу за контрактом і брав участь у бойових діях, захищаючи нашу батьківщину в складі сил антитерористичної операції, а потім сил операцій Об'єднаних сил. На жаль, загинув, захищаючи батьківщину вже під час повномасштабної агресії Російської Федерації.
Смерть наздогнала чоловіка в Ізюмі. Усміхненим і відважним його запам'ятають рідні назавжди.
Завжди відгукався на, на все, завжди посміхався, був патріотом України. Все.
Він був добрий, він був старший. Я сама менша була зі всієї родини. Чуйним. Так от вийшло, що ще хотів трошки попрацювати до пенсії і допрацював.
Сестра згадує, хай би що не було, скарг від брата ніколи не чула, бо свою родину він завжди налаштовував на позитив.
Ми питали, як він там харчується. Він завжди посміхався, казав, що все добре, ніколи він нас не пов... не вникав в свої проблеми, як кажуть.
Загиблому герою назавжди сорок п'ять. Без опори лишилася дружина, дочка та батьки. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
Городи у місті як варіант підтримки економіки та залучення інвестицій. Як розвивати продовольство у Житомирі сьогодні пропонували студенти.
Це насправді така провокативна ідея і тема, з якою ми сьогодні робимо цей ідеатон, для того, щоб почути думки взагалі молоді, студентів наших місцевих університетів про те, як можна розвивати продовольство і, можливо, садівництво, городництво в місті в умовах міського середовища.
Самі організатори кажуть, зробити це реальніше, аніж здається. Так, політехніка пропонує три види міських городів – створення теплиць на дахах будинків, бджільництво та вирощування культур у контейнерський спосіб. Тим паче у світі таке вже практикують, тож буде й де набратися досвіду.
Ми можемо вирощувати на дахах ті культури, які не типові для зони Полісся. Розрахунок – це тридцять євро на квадрат, це максимум з урахуванням, це якщо теплиця. Якщо ми беремо більш дешевий варіант, це, наприклад, контейнерний спосіб, це на старих дахах можна облаштувати, то це зменшується втричі. Ми просто купуємо контейнери, засипаємо субстракт і там вирощуємо культуру. Але теплиці ми можемо використовувати цілий рік, а контейнери тільки сезон. Третій варіант – це коли ми будемо на дахах бджільництвом займатися, тому що в нас в Україні є продовольча проблема в плані бджільництва.
Таким чином, прогнозують студенти, створення саме таких міських городів може не лише вирішити питання, що людям їсти, а й економічні. Під час реалізації таких городів планують залучити інвесторів, втім вигравати від цього будуть і жителі будинку.
Тому саме оптимальний варіант – це здавати в оренду, тобто як фермеру. Ми фермеру е, підписується договір з тим самим О С Б Б, і фермеру просто інвестору здається, і інвестор вже сам собі вирішує, що він хоче. Мешканці будинку, вони отримують оренду, і таким чином вони е, задоволені, тому що їхні комунальні платежі зменшуються за рахунок орендної плати. І ми маємо, саме головне, ми маємо ще екологічний продукт, а ще мешканці, в свою чергу, мають утеплений дах, дренажне водовідведення.
В Державному університеті імені Івана Франка так званий міський город уже є, розповідає Лілія. Після відкриття нової спеціальності на базі закладу відкрили теплицю. Втім, аби зробити цей вид діяльності більш ефективним, господарство потребує модернізації.
На базі нашого університету є агробіологічна станція. Я думаю, це буде чудовою базою для основи, основи старту проекту, оскільки станція знаходиться саме в межах міста. Тому я думаю, що можливо буде вирощування овочів саме там. Я думаю, варто подумати про проведення утеплення теплиць, доступу до тепла, світла протягом всього року, і тоді можна буде вирощувати овочі навіть не в межах їхнього вегетаційного сезону протягом усього року.
Студенти Поліського національного університету хочуть, аби міські городи приносили користь усім, тож пропонують створити грядки біля будинків людей або поблизу навчальних закладів.
Ми б хотіли запропонувати Житомирській громаді наш проект, він буде стосуватися саме городиків, маленьких грядок на прибудинкових територіях або біля закладів освіти, якими зможуть скористуватися абсолютно, мені здається, всі містяни. Там можна вирощувати будь-що. Це вже буде за бажанням містян, що вони хочуть бачити на цих грядках, що для них буде краще. Там можна і зелень, і овочі, і ягоди, корнеплоди навіть різні, лікувальні трави.
Цьогоріч в рамках Європейського тижня сталої енергії запланували провести акцію «Висадка дерев. Парасолька для планети», акцію «Велосипедна школа з розіграшами». Почали проводити такі заходи у Житомирі із дві тисячі дванадцятого року. Тоді місто стало підписантом угоди мерів. Відтоді громада взяла на себе зобов'язання популяризувати серед населення енергетичну та сталу поведінку. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
Передавайте хлопцям наші вітання, Дякую. Передавайте їм найкращі побажання. Також передаємо вам і прапори України. Ось тут і вироби різні є для вас. Нехай хлопці е, тримаються, бо ми тут в тилу тримаємо тил, вони тримають фронт. Тому дуже вам дякуємо. Найщиріші вітання до Дня захисника і захисниць України. Також передавайте своїм побратимам.
Ми теж дуже вдячні керівництву і всім працівникам вашого підприємства, що долучилися до цієї акції, намагаєтесь допомогти нам, військовим, зігрітися. Ну, іде війна в країні, важко всім, і якщо ми всі разом долучимось до цієї справи, то ми переможемо.
Не лише теплим словом, а й ділом працівники компанії «Житомиргаз» підтримують наших військових на передовій. тридцять пічок-буржуйок відправлено на фронт для колег-воїнів, які з перших днів служать в Збройних силах України. До акції долучились і маленькі житомиряни. Свої малюнки, творчі вироби та браслети-обереги вони передали військовим. Самі ж колеги та їх діти розписали прапори, на яких тепер майорять слова підтримки та привітання з таким важливим державним святом – Днем захисника та захисниць України.
В А Т «Житомиргазі» з початком військових дій, з повномасштабним вторгненням було мобілізовано або ж пішли на війну понад шістдесят чоловік, шістдесят газовиків зараз в З С У. І в першу чергу хотілося підтримати своїх хлопців, звичайно. Ми з'ясували, в яких частинах вони служать, і от до свята ми відправляємо тридцять пічок-буржуйок українського виробника ер ге ка Продакшн.
Акція «Зігріймо наших» всеукраїнська. Відтак на фронт планується відправити вісімсот буржуйок, а це близько восьми тисяч військових у теплі.
Осінь почалася за календарем, ось, і погода зовсім не сприяє тому, щоб можна було обійтися без е, зігріву. Ми розуміємо, що хлопцям Потрібно е, і зігрітися, і підсушити свої речі, тому що ми бачимо місяць майже до дощі. Ми максимально намагалися швидко, оперативно їх доставити, щоб уже ось до кінця вересня е, буржуйки могли бути, вже були у них.
Така допомога важлива, адже більшість військових перебувають в місцях, де опалення відсутнє. А таку пічку можна встановити навіть в окопі, говорить військовослужбовець.
І ці буржуйки їдуть до особового складу військової частини, який зараз несе службу в районі бойового призначення. Ну, це тільки частинка з того, що від тої потреби, яка потрібна для військової частини, але вона теж важлива, тому що багато особового складу знаходиться в, в таких місцях, де потрібно зігрітися. Ну, тобто перебуває в, в окопах, там, в захищених щілинах, там потрібно встановити отеплення для того, щоб в зимовий час зігрітися і нести службу, захищати нашу батьківщину.
Наразі підприємство отримує заявки від військових частин навіть через соціальні мережі. Жодного прохання не відхиляють. Допомагатимуть доти, допоки вистачить ресурсів, говорять на підприємстві.
Це не перша допомога і, сподіваємось, не остання. Ми будемо докладати максимально зусиль, тому що з перших днів війни, а теж Житомиргаз допомагає Збройним силам України, направляє різну допомогу різного характеру. Це і паливно-мастильні матеріали, і продовольчі, і одяг так само в перші дні була потреба. Звичайно, звертаються до нас військові частини зараз масово якраз за пічками-буржуйками для опалення, для зігріву наших хлопців. Тому плануємо і надалі продовжувати допомагати.
Та найбільше, про що мріють організатори акції – про перемогу та повернення колег додому.
Ми надзвичайно чекаємо якнайшвидшої перемоги і повернення наших усіх колег, бо чекаємо, щоб вони працювали вже поруч з нами і працювали, і робили звичну для них роботу газовиків.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал С К один.